Бога прославте, бо Господь наш добрий. Алілуя, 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 алілуя. Вівці слухаються голосу мого, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу підходять до Ісуса учні Йоанна і кажуть: чому ми і фарисеї багато постимо, а твої учні не постять? А Ісус їм сказав: чи можуть гості молодого сумувати, поки молодий з ними? Настануть дні, коли заберуть від них молодого, і тоді будуть постити. Адже ніхто не пришиває латки з нової тканини до старого одягу, тому що латка збіжиться на одязі, і діра стане ще більшою. І не вливають нового вина до старих бурдюків, тому що бурдюки розірвуться, і вино розільється, і бурдюки пропадуть, але вливають нове вино в нові бурдюки, і те, і інше зберігається. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, парафіяни, кохана мамо, наш міністрант, гості наші сьогодні, улюблені Божі діти. Святого Матея в 9 розділі читаємо сьогодні в день святого Яна з Дуклі Слово Боже, яке Церква дає нам для роздумів.
Запитують Ісуса, чому твої учні не постять? З одної сторони, правильно, люди мають думку і сьогодні, що піст – це чогось не їсти. Особливо, якщо йдеться про м'ясні страви, коли ми чекаємо на Пасху, на Різдво, коли є п'ятниця. Але піст, він має трохи ширше розуміння і в більшому горизонті його потрібно зрозуміти. Бо найлегше пережити піст, якщо би він був тільки зациклений на м'ясних стравах. Так пам'ятаю колись вдома, коли мене вчили до першої сповіді, до першого причастя, як малу дитину ще, то чи мама моя, чи бабця пояснювали мені, що піст – це не то, що ти сьогодні м'яса не їш, але, наприклад, в п'ятницю ми не дивились телевізор, не слухали радіо. Приходила газета, то ми, якщо щось там було цікаво мені прочитати, то власне мама казала, завтра буде субота, собі прочитаєш, сьогодні не треба тобі того всього. Треба було постити від усього. І навіть якщо я йшов гратися з друзями, то мама казала, сьогодні треба прийти раніше додому, тому що піст. Якщо ти граєшся 2 години, то сьогодні годину. І щоб ти через годину був вдома. Піст від балачок, піст від гостей, піст від інформацій, ще від чого. Чому? Піст не для того, що ми себе зубожнюємо, відкидаємо все від себе. А піст – це нагромадження того, що я можу дати комусь. Я вже з вами ділився колись цим досвідом дитячим, коли в піст перед Пасхою чи Різдвом збирав вдома цукерки, які мені приносили гості, родичі. І потім цими цукерками треба було поділитись з друзями, з рідними, з двоюрідними братиками, сестричками, які приїжджали в гості, але я їх не їв, тому що вони були пожертвувані вже на Божу славу і для любові до ближнього. Хіба що хтось мене ними вгощав. Але це вже були не мої цукерки. І це була така наука, яка мене вчила розуміти, що я, як маленький хлопчик, не ходив до роботи, не мав грошей своїх. Я міг тільки ділитися тим, що зберіг для себе. Тобто те, що не з'їв, міг поділитися з другими. Це було якби піст. І сьогодні Ісус до цього вертається і каже: я є цей молодий, який на весіллі є найголовніший, тому що я прийшов як обручник, щоби церкву, яку заснував, взяти собі за улюблену і допровадити до неба. Так можна назвати церкву, спільноту християнську, що ми є обручені через Ісуса Христа самому Богові, Отцеві. І Ісус є цей жених, який приходить, і в цей момент немає чому постити, тому що є велика радість. Більшої радості немає, більша радість не існує, як тільки присутність Ісуса Христа. І тому цей скарб, наш найкращий духовний скарб, це є Господь Бог, бо ми теж чули в першому читанні, яке гарно нам сьогодні теж прозвучало, двоє братів борються за первородство. Чому? Тому що був такий закон, навіть сьогодні в Ізраїлі він існує, що коли батько розділяє майно дітям, переписує по нашому хату, гараж, машину, гроші, одяг і так далі, то скільки б цих дітей не було, п'ятеро, десятеро, первородний син отримував найбільшу частину. Наприклад, якщо тато мав там 100, допустимо, не знаю, гривнів, то первородний син отримував 30, ні, 60 отримав, тобто 2/3, а цих 30, які залишилось, батько ділив на всіх, чи двоє, чи троє, чи п'ятеро, чи десятеро. Тобто первородний син отримував не половину, а отримував 2/3 частини. 2/3 частини. І, наприклад, тому ми сьогодні можемо зрозуміти Євангелію, яку ми чуємо в часі Великого посту про марнотравного сина. Молодший син прийшов до тата і каже: дай мені те, що мені належить, тобто 30%, і я піду з дому. Чому? А вдруг будуть ще діти. Йому менше припаде. Старшому нема проблем. Скільки б дітей не було, ціла хата дітей, внуків, він знає, що йому 60%. Це не обсуждалося. І тому сьогодні мама хотіла бути розумнішою, вдягає його в якісь там шкіру, обв'язує, обмотує і каже: на, занеси татові супу, то він, що він незрячий, сліпий, він доторкнеться, подумає, що ти первородний, і дасть тобі благословення. І тому ми чули, що всі, хто тебе благословляє, нехай будуть благословенні, а прокляті нехай будуть ті, хто тебе буде проклинати. І молодший син отримав первородство, благословення словами. Не можна було цього вже вернути. Тому, наприклад, Деякі святі, котрі пояснювали Біблію, говорили, що кожен з нас в церкві, як діти Божі, ми є молодші діти Бога, тому що старший син – це Ісус Христос. А ми молодші, і нам треба встигнути забрати свою частину. Так? Очевидно, може це не таке гарне порівняння, але якщо нас там до костьолу ходить, примірно 30 чоловік, 30 душ на службу Божу, то ми повинні встигнути вкрасти це небо, бо як хтось прийде з Ружина ще 30 чоловік, то їм вже нам менше буде. Ну, це така математика трошки нецікава. Але чому це первородство таке було важливе? Тому що ми хочемо бути спадкоємцями Ісуса Христа. І, власне, тому сьогодні Ісус про це говорить, що я, як молодий на весіллі, прийде час, що заберуть мене, так, Ісуса розіп'яли на хресті, і вони будуть постити. І так було. Так, учні розгубились після смерті Ісуса. Але коли Він воскрес, коли прийшов Дух Святий, ми кажемо зелені свята, всі отримали цей дар Божий, сміливість, відвагу і навіть життя своє віддали за Бога, тому що вони стали новими людьми, які по-іншому почали думати. І тому Ісус говорить сьогодні, що і одне, і друге збережеться, тільки все повинно бути на своєму місці. Так як з тою латкою, як з цим вином, Ісус пояснює, все повинно мати свій час і своє місце. Найкраще місце – це є храм Божий, це є серце людське, де Бог може перебувати. І найкращий час – це є той момент, який ми подарували Богові в своєму житті. Чи це буде в костьолі, чи це буде вдома на молитві, чи це буде десь на полі, коли ми молимось, коли ми пам'ятаємо про Бога. Це найкращий час, за який людина ніколи не буде жаліти. І тому сьогодні, в день святого Йоанна з Дуклі, якого церква згадує, ми сьогодні читаємо його біографію, що він є признаний з такої почесті святим, який був слугою людей, який сповідав людей, проповідував Слово Боже і робив це з любові. І тому теж є гарним прикладом служіння, так як духовний батько цих дітей народжував для неба, щоб в них просипалась, прокидувалась ця Божа благодать, щоб вони могли жити для Бога. І тому сьогодні кожен з нас, як апостол Ісуса, як учень Ісуса Христа, хочемо всі тут зібрані теж просити Бога про цю ласку, щоб ми жили в Божій благодаті і про цю Божу благодать свідчили своїм життям іншим. Амінь. Слава Ісусу Христу!